Вітаю, моя прекрасна атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні ми зробимо тренування для твого хребта, попереку спини, рухливості суглобів, все, чого потребує тіло після тривалого сидячого дня, лежачого дня або навіть після активного фізичного дня хочеться поворушитись трошки. Поїхали. Стопи по ширині тазу. Ми згинаємось в кульшових суглобах, трошечки призгинаємось вниз і одночасно згинаємо хребет. Уявляємо, що у нас є кнопка на грудині і кнопка між лопатками. Постійно ви, хтось натискає то на кнопку спереду, то на кнопку ззаду. І таким чином ваша то грудина штовхається назад, то виштовхується вперед. І шість, п'ять. При цьому не піджимайте плечі, бо буде помилкою, якщо ви зробите ось так. Навпаки, ви, згинаючись у грудному відділі хребта, плечі тягнете до лопаток. Три, два, один. Прекрасно. Підняли руки вверх, взяли долоні, долонь в долонь і грудиною пішли по колу. Уявляємо, що ви кінчиками пальців рук можна ось так взяти, як в пістолетик, ваші пальці. Уявіть, що ви вказівними пальцями малюєте круги по колу. Да? Через чотири точки вліво, назад, вправо, вперед ви проходите по колу і на стелі це коло своїми пальцями малюєте. Ваша грудина при цьому проходить через чотири точки. Вліво, назад, вправо, вперед. Дивіться, не весь таз. Гляньте, бачите, у мене таз і стегна зафіксовані. Тільки верхівка. От у вас є грудний відділ над грудним, точніше під грудним поперековий, поперековий і от поперековий зафіксований. Три, два, один. Тепер такий самий рух ми виконуємо у зігнутому хребті. Ви опустились вниз, долонями впирайтесь в коліна і через чотири точки проходите грудиною вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. Шість, п'ять, чотири, три, через чотири, через чотири, два і один. Вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво. Тепер такий самий, змащуючи через чотири точки руху в грудному відділі, ми виконуємо у розігнутому хребті. Тобто впали трошечки назад, да? Тут у вас був зігнутий хребет, зігнули його, а тут ми його розігнули. Впали назад і так само грудиною промазуємо через чотири точки. Плечі не залучаються, голова не рухається, тільки грудина, будь ласка, п'ять, чотири, три, Два. Один. Прекрасно. Тепер ви рухаєте грудиною вліво, вправо, зі сторони в сторону. Уявляєте, що крізь грудину зліва направо витягнута стрічка. Витягнута така нитка ви, з однієї сторони на іншу, да, крізь ваше тіло. І хтось стоїть по боках і тягне то за ліву ниточку, то за праву, да, то з лівої сторони, то з правої. І таким чином ви, не задираючи плечі, подивіться, будь ласка, вони зберігають одну лінію, ворушите грудиною вліво, вправо. Чотири, три, підборіддя паралельно підлозі, два, один. Тепер так само продовжуємо робити і, не зупиняючись, згинаємо хребет, тобто скругляємось і так само, не зупиняючись, розгинаємось. Прогнули, да? Прям прогнули грудину. І не зупиняючись, згинаємось, зігнули, скруглили грудину. І не зупиняючись, розігнули грудину. Розігнули. Ще раз скругляємось. І зігнули. І розгинаємо. Вліво, вправо, рухаючись. Два, один. Прекрасно. Поставили праву долонь на тазову половинку з лівої сторони. І з лів... на праву половинку з лівої сторони, все вірно. І лівою рукою розкрились. Вісім. Сім на видиху. Плече, будь ласка, від вуха тягнемо, не піджимаємо його вверх. Три. Два. І один. Ліва рука на праву тазову половинку і назад. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Плечі від себе. І дивіться, ваша рука не через сторону рухається, а вперед, вверх, назад. Два. Один. Прекрасно. Стопи так і залишаються в широкій постановці ніг. І ми згинаємось до правої ноги, вирівняли праву ногу, через верх зробили перекат і до лівої ноги зігнулись. Через верх робимо перекат руками, випрямляємо праве коліно, ставимо ногу праву на п'ятку і витягуємо її на себе вверх. Сім разів на кожну сторону перекат до правої ноги, руки підняли вверх, перекат до лівої ноги. Спину при цьому зберігаємо прямою. І стопу переносимо на п'ятку вниз і підйом вверх. Можна робити це в швидшому, пришвидшеному варіанті. І виконуючи такий розмашистий рух. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Зі спини це виглядає ось так. Ви до правої ноги вирівнює. Потягнулись, вверх піднялись. Потягнулись, вверх піднялись. І вниз. Шість, п'ять, чотири. Спинка пряма. Підборіддя, будь ласка, до грудини тягнемо, не зажимаємо шию. По одному, один, Один. Прекрасно. Руки розвели в сторони. Зап'ястями по колу пройшли. Шість, п'ять. За мізинцем, ніби за мізинчиком вимальовуємо кругові рухи. Три, два, один. Тепер так само за великим пальчиком вимальовуємо круги. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хребенець за хребенцем. Тепер ведемо тіло вниз, шия, грудина, поперек. Розгинаємо шию, грудина, поперек. Назад впали, падаємо, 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 коліно за носок. І от тільки зараз можна зігнутися, коліна все ще за носок. І пішли вниз. Подивіться на хребет, будь ласка, у нього, да, є, у нього вертикальне положення, і вам треба кожен міліметр хребта, щоб пройшов оцей момент згинання, будь ласка. Вниз. Угу. І розгинання назад, назад, назад. Впали, впали. Ще коліно за носок, бачите, максимальну амплітуду розгинання взяли. І пішли вниз. Три, два. Вниз, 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 вверх, назад, назад, назад. І один вниз, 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 назад, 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 назад. Прекрасно. Стопи по ширині тазу. Робимо крок вперед правою ногою і ротація вперед лівою рукою. Зберігли це положення у стопах. Права нога вперед, ліва назад. І безперервно, ніби ви хочете кулаками вдарити постійно в точку перед собою, плечі вниз і змащуємо тулубом хребенці грудного відділу, розвертаючи його навколо них вліво, вправо постійно, безперервно. Дихаємо рівномірно. Чотири, три, два, один. Змінили напрямок. Права нога назад, ліва вперед. Тепер так само, але будемо руками виходити у діагональні точки, тобто не вперед. Уявляємо, що у вас є з лівої і з правої сторони великі подушки по діагоналях, і ви постійно б'єте в ліву і в праву діагональ. Видих. П'ять, чотири, три, плечі вниз, два, дивимось прямо. І тільки тулуб, тільки тулуб навколо хребенців, да, ваш корпус циліндричний навколо вертикального хребта. Прокрутіться. Один. Прекрасно. Зупинились, забрали праву ногу перед собою, стопи розвели ширше за плечі. Якщо у вас килимок, то в ширину килимку. І ми згинаємось в лівому коліні, тягнемось правою рукою до лівої гомілки і лівою рукою до правої гомілки. Протилежна рука при цьому накриває вас зверху. Ставте не на гомілку, а на стегно.
Якщо придивитись зі спини, то ви не нахиляєте корпус вперед, а тримаєте спину ніби приклеєною до стіни. Вверх. Вверх. І рука, та рука, яка вільна, вона накриває вас зверху. Чотири. Чотири. Три. Три. Два. Два. Спинка пряма. Тут сенс в тому, щоб ви витягнули ваші латеральні лінії тіла. Стопи не завалюємо. І рука накриває вас зверху. Видих, підйом. Бокове згинання, видих, підйом. Бокове згинання, видих, підйом. І ще раз. Підйом. Стопи звели до центру. Тепер ми будемо робити латеральний випад в правий бік. І лівою рукою витягуватись в праву сторону, а правою рукою накривати себе зверху. В центр. Випад латеральний в ліву сторону і навпаки, дві руки у вас, бачите, розтягують вашу латеральну лінію з двох сторін. Якщо ми нахиляємось в правий бік, то ліва рука зверху витягується вправо, а права рука вліво витягується знизу. І таким чином ви з двох сторін ось так розтягуєте реберні дуги ваші. І центр. Швидше. Прекрасно, зупиняємось у центрі.
Щоб отримати це тренування повністю з усіма дев'ятнадцятьма вправами і ще дев'ять повноцінних комплексів для сили, постави, витривалості тіла, реєструйся в онлайн-клуб «Фітнес для всіх». Посилання на реєстрацію шукай в описі під цим відео. Стартуємо першого числа.